Усім привіт! Сьогодні будемо маринувати дуже смачний гострий перець. Для цього нам знадобиться 5 перців, які потрібно нарізати на шматочки, які вам подобаються. Також нам знадобиться цибуля. Її ми нарізаємо напівкільцями. Ідеально, якщо у вас також буде свіжий чесник. Він надасть перцю ще кращого смаку. Далі цибулю викладаємо на дно склянки. Після чого заповнюємо банки самим перцем. Далі готуємо маринад. Потрібна вода та столовий оцет в рівних пропорціях. Додаємо цукор, пів столової ложки солі, перець горошком та лаврове листя. Далі ставимо це все на плиту. Маринад потрібно довести до кипіння і до повного розставання цукру та солі. Заливаємо перці по самі краї. Щільно закриваємо банки та даємо охолонути. Після чого ставимо в холодильник та можна зберігати біля 3 місяців. На цьому наші перці готові. Усім смачного та дякую за перегляд. І не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Пока!